За можливість сказати вам декілька слів, бо новоявлені захисники малого бізнесу забули, що все життя, двадцять років в політиці, я працювала і працювала завжди особисто для малого і середнього бізнесу. Колись один із політиків сказав: "Кужель, ти не тот бізнес захищаєш. Не той бізнес". Я сказала: "Да, не той, бо вас, Волинь, ніхто не хотів захищати". Останній раз по касовим апаратам збирались, коли прем'єром був Ющенко, пам'ятаєте? Ми тоді, Ющенко, тоді ми не дали в законі провести касові апарати. Ми вистояли, нас було тут п'ять тисяч. І на все життя політики дуже довго пам'ятали, що малий і середній бізнес – це дуже важливий клас. Тут була помилка, сказали, малого середнього бізнесу в Україні п'ять-шість відсотків. Але я хочу вам сказати, згідно стати-, статистичних досліджень, малого бізнесу сплачує податків більше шістдесят відсотків доходної частини бюджету. шістдесят відсотків. І не рахуватись з ними не має права жодна політична сила. Валютний фонд проводить засідання в Мінфіні, де ставить єдину задачу скасувати єдиний податок. Я дякую, бо я знаю, що завжди ви встанете на захист свого єдиного податку, бо вже це автор народний. Я хочу вам сказати, дуже, я закінчу. Фракція «Батьківщина» стовідсотково буде голосувати за закон сімнадцять вісімнадцять. Дякую вам. Я зараз, щоб ви не кричіть, є процедура. Сьогодні він повинен розглядатись в комітеті. Я вам дуже